Влад проходить особисту терапію? Якщо не надто особисте питання, запитуй.
Не надто особисто. У мене було два періоди, коли я був в терапії, але вони обидва завершились з різних причин. От, ну, наразі ні, наразі не проходжу.
У нас ще був досвід парної терапії також. Да.
Та, трошки нам це було потрібно, ми це брали, ми там.
І це якраз буде продовженням відповіді на питання, яка ваша найскладніша криза. І тут є декілька питань. Найскладніша криза, як ви проживаєте кризи? Як ви вирішуєте проблеми, коли виникають, що для вас головне в стосунках?
Угу. Як вирішуємо проблеми, ми говоримо. Це взагалі секрет успіху, мабуть, будь-яких стосунків.
Угу.
Ну, типу, ми.
Ми навчилися говорити, якщо раніше, то ми просто, типу, кожен якось кричав про те, що йому не подобається.
Так.
Ну, мені здається, це так у всіх. Ну, нас не навчили говорити в правильній формі. І ми кожного разу після таких невдалих сварок ми сідали і потім обговорювали, типу, блін, мабуть, краще говорити, типу, за себе, краще говорити, я відчуваю те-то, типу, потім там Влад може казати, мені, коли ти кажеш так, я відчуваю, наче ти на мене наїжджаєш. Я така, окей, але мені важливо, щоб ти почув, що я не намагалась тебе там таким чином критикувати. Ну, і ми ніби от таким чином уже постфактум, тому що, ну, сварки, хірові сварки, вони трапляються. Ти не завжди можеш це контролювати, але важливо, що ти потім із цим зробиш. І важливо після ось цього емоційного накалу обговорити і сказати, що ок, що не ок.
Угу.
Там, умовно, Влад знає, що там крик в моєму випадку не підійде, ну, тому що я просто закриюся, нахер його пошлю, а то й ще й піду кудись в парк гулять. <laughs> Контрзалежна особистість це дає про себе знати. І у нас так перші сварки відбувались.
Ну, такий період у нас теж був, та.
Да, у нас були такі перші сварки, що ми от сваримось, Влад сприймає мої якісь слова як критику, я сприймаю його просто як, типу, агресію до себе, і я така, все, короче, до свідос, закриваю двері, Влад там сидить, віскарик п'є із цигаркою, а я гуляю вночі по парку, провокуючи його, щоб він звернув на мене увагу. Ну, тобто такі періоди теж були, зараз уже такого не трапляється.
На щастя, та, не трапляється.
Так.
Тому, типу, будь-яка криза долається розмовами, насправді, там, і часом. Ну, але легко сказати говорити, але насправді говорити це теж є певний вид роботи, типу, це не зовсім просто, тому що все одно ви маєте, ну, якби говорити правильно, ви маєте, типу, думати, про що ви говорите, знаходити правильні слова. І що найважче, ну, наприклад, особисто для мене, це говорити про речі, коли я знаю, що це там Ясю може якось зачепити, типу, зробити їй боляче, і, ну, здавалося би, що легше було би ці речі просто, ну, замовчати, але насправді, ну, саме вони є найважливіші, тому що тривале замовчування, воно призводить, типу, навпаки, типу, до акумуляції, типу, цих моментів, і потім може статися вибух, і це буде дуже нездорово для ваших стосунків, типу, а може навіть і катастрофічно. Тому, типу, найважливіше говорити саме про найнеприємніші речі. І, типу, і старайтесь нічого не замовчувати. От.
Ну і часто буває так, що тобі здається, що це ранить людину, що людина там образиться, цього не витримає, але це лише твоє бачення. І часто буває так, коли ти там говориш якусь ніби як важкі слова, важкі фрази, і думаєш, що людина образиться, а людина це абсолютно нормально сприймає. І ти тоді такий: ха, цікаво, це я обмежувала себе весь цей час, щоб не сказати йому це, а він взагалі адекватно це сприйняв. А інколи буває навпаки, коли ти просто говориш щось, і це здається абсолютно елементарним для тебе, ну простим, таким як констатацією факту, і ти по реакції людини бачиш, що, ну, це прям дуже сильно ранило.
Угу.
І, звісно, ну, в цій точці тобі не хочеться надавлювати далі, а тобі хочеться там зупинитися і там спитати, що саме людину ранило, бо, типу, ти не розумієш. Ну, бо для тебе це не звучить якось боляче, образливо. Найскладніша криза. А, я ще тут, знаєш, те, що хотіла сказати, що для мене є різниця між проблемами і кризою, тому що, ну, типу, проблеми – це та штука, яку ти можеш просто обговорити разово, двохразово, і воно проходить. Ну, тобто ви покращуєте стосунки, ви щось враховуєте. А криза – це коли ви, правда, зіштовхуєтеся з якимись такими глибинними і, можливо, навіть важливими переконаннями, а інколи просто проекціями, коли, ну, жоден із партнерів не може, не хоче або просто не виходить якось змінитись чи поступитися в цьому. І тут, звісно, ну, мене завжди рятувала моя терапія, або якщо говорити там про першу нашу кризу, то, мені здається, парна терапія нам дуже сильно допомогла, але в той же час, ну, тобто це ніби таке комбо, у вас є парна терапія, де ви легально можете все, от якщо у вас проблеми із формою висловлення, то парна терапія – це дуже класна штука, де ви ніби можете говорити про все, але це не буде так болісно сприйматися, тому що вам психотерапевт допоможе перекласти. І я, як людина, яка проводить парні терапії, я просто кожного разу дивуюся, наскільки ми можемо говорити чи там говорити про одне й те саме абсолютно різними словами і доносити щось своїми словами, а партнер буде чути абсолютно інше через свою проекцію. Тому тут, ну, яку ти вважаєш найскладнішу кризу нашу? Скільки, тобі здається, у нас було криз? <laughs> Дайте пора.
Ну, дійсно, треба <laughs> порахувати. Типу,
Нагадаю, ми 4 роки разом.
ну, я би тоді так назвав це. Перша — це криза сепарації.
Угу, 100%. Я теж так вважаю.
Да. Далі, можливо, ця, типу, якась там посттравматична криза. Типу. Ну, то після смерті мого тата ж там було у нас теж там якісь проблеми.
Мені здається, це те саме про сепарацію було.
Ну, та, але воно, типу, ну, наче як друга хвиля, типу, почалася.
Угу.
Ну, тобто ми там, наче, трошки це проїхали, воно стабілізувалося, а потім знов, типу, бабах на дно саме. Ну, можна це в одно об'єднати, але там моменти певні є. І останнє, ну, це, мабуть, найважче для мене. Ну, може, тому що вона найсвіжіша. Це оця моя, можна сказати, криза. Типу. Там ці всі фінансові питання, самореалізація, там, і пов'язані з нею проблеми в наших стосунках.
З кризами все така цікава штука, що кожного разу, коли настає якась криза, і тобі хочеться це завершити, і ти супер виснажуєшся, тому що ніби ти говориш, говориш про одне й те саме, і бляха ніхрена не змінюється, і стосунки тільки гіршають, тобто ніякої позитивної. В чому суть проблеми? Тобто у вас виникає якась проблема, ви її вирішуєте, і після проблеми завжди йде якась позитивна динаміка, тобто у вас покращуються стосунки. А з кризами ти наче топчешся на одному місці, і нічого не відбувається. У нас, в принципі, от перша криза стосовно сепарації у нас відбулася через рік наших стосунків, коли стосунки були взагалі прекрасні, а потім ще так наклалося, що у Влада помер тато, і потім це ще більше загострилося, стосунки загострилися і з його мамою, і з моїми стосунками з нею, і з його стосунками з нею, і так воно наче накопичилось настільки, що ми просто не могли, мені здається, цього витримати і якось правильно прожити. А потім криза сталася така більш ідентифікаційна у Влада, да, типу, наче самоідентифікації, коли він вирішив піти із посади керівника логістичного відділу і абсолютно не тільки піти з посади, а змінити напрямок на трейдинг. І, звісно, рівень заробітної плати, він дуже впав, і Влада це дуже сильно зачіпало, і якось його невпевненість, вона дуже сильно, я там намагалась перший час якось підтримувати, але воно і на мене вплинуло, а в мене в цей час якраз дуже сильно пішов ріст «Відчувай». Тобто, а я навпаки, коли Влад був керівником відділу, я звільнилася, в мене був заробіток $200, тобто в мене була якась криза, і потім я почала розвивати блог, почала бачити результати, вийшла вже на дохід там, типу 5 тисяч плюс доларів, і у нас наче такі, ну воно наче погіршувало ситуацію, тому що я бачила, я не могла нічим допомогти йому і розуміла, що якщо я почну включатися допомогою, то стану такою, типу, як мамкою, і ми це теж проходили. І я застрягла в своїх проекціях, я потрапила в свої проекції, що абсолютно, насправді, така часта ситуація, коли от проходить у вас 2-3 роки, коли ви разом, коли ви ще таким свіжим поглядом дивитеся одне на одного, а потім ви хочете того чи ні, ви потрапляєте в свої проекції. І я втрапила в свою проекцію, де в мене мама була така сильна, незалежна, тягнула на собі тата. Хоча насправді, коли я потім почала розбирати це в особистій терапії, я зрозуміла, що це все було погляд моєї мами, а насправді було не так, і в мене тато дуже сильний чоловік. Але я якось втрапила в це, і я дуже сильно налякалася, що в мене можуть бути такі стосунки, свобода і так далі. А Влад в цей час проходив свою кризу, і, звісно, воно, може, ти розкажеш із свого боку про те, як тобі ця криза проходилась.
Ну, так, там в основному були питання такої затяжної, в'язкої стагнації, типу, в моєму там рості кар'єрному, фінансовому. Типу, це прям дуже довго було, саме тому це було так виснажливо.
Наскільки така криза була? Роки півтора десь, так?
Ну, так.
Півтора роки дуже довго.
Ну, уявіть собі, так.
Це дуже довго.
Це при тому, що ну, тобто я пішовши, типу, з фармкомпанії, пішовши з логістики, я свідомо значно понизив свій дохід, я повністю змінив сферу. І, ну, умовно, я прийшов в нову сферу практично нульовий. Мені пощастило потрапити в компанію, яка готова...
Тобі не пощастило, ти пройшов конкурс.
Ні, ну та, ну, пройшов, звісно, але я до того, що можливість така з'явилася, ну, в цьому.
Там, де вони готові були умовно з нуля брати, навчати людей.
Там був величезний конкурс, там було дохрена людей на якісь, типу, 10 місць, да?
Ну, так, там.
І Влад пройшов цю десятку, потім став найкращим в цій п'ятірці, але ну не... Да, вибач, все, давай.
Ну, суть в тому, що трейдинг — це такий, ну, загальне, можна сказати, поняття, куди входить, типу, різні його підвиди, можна сказати, там, типу, криптотрейдинг, там, форекс якийсь, там, фондовий ринок. І от компанія, типу, вона спеціалізувалася саме на торгівлі на фондовому ринку, і вона готова була брати і навчати, типу, людей, які мали певний досвід в суміжних сферах. Не обов'язково це саме був фондовий ринок, тому що вони давали навчання з нуля. І от саме в таку компанію я потрапив, і там була, типу, мінімальна ставка, і от вона у мене, оця ставка, тобто без будь-яких відсотків, без будь-якого доходу, вона затягнулася аж на 1,5 роки. І це було, типу, дуже важко, і, ну, для мене було найважчим саме те, що не те, що Яся в цей час там почала навпаки більше набагато заробляти, там, ніж я, що, ну, там, вона успішніша, там, реалізованіша. Ні, навпаки, я, типу, дуже радів за неї, дуже пишався нею, але це сильно дуже по мені било, як по, ну, по моєму чоловічому, коли, ну, типу, ти не повною мірою можеш забезпечити свою жінку, все одно у мене там хоч і немає там якихось, ну, умовно кажучи, мене ніхто так не виховував ніколи, не казав, що так має бути, але все одно у мене там з тих чи інших причин сформовано певне бачення стосовно питань, якими має займатися жінка, якими має займатися чоловік, і хто там. Ну, і як би мені хотілося, щоб було в моїй сім'ї. І оці свої там, умовно кажучи, поставлені мною ж самим задачі я виконувати не міг. Типу, і це було...
Тобто, по факту, я зараз думаю, ми зіштовхнулися теж із оцими якимись соціальними переконаннями. Ну, дивись, ми говорили, у мене була оця криза на початку наших стосунків стосовно тих обов'язків, які я сама собі нав'язала і ніколи не чула від Влада, а точно так само, ну, було у тебе, тільки стосовно твоїх якихось уявлень.
Ну, тут не зовсім так. Тому що, ну, мені здається, не зовсім так. Тому що у випадку там з тими там хатніми справами і там якимось посудом, да, ти можеш зрозуміти, що ти не зобов'язана його мити, типу, і перестати це робити. А от, ну, тобто ти, умовно кажучи, продумала, пропрацювала це питання. А тут, в моєму випадку, це таке переконання, від якого я не готовий відмовлятися.
Угу.
Інакше я перестану себе поважати. Типу, ну, це Ну, це для мене було принципово, типу, щоб я вирішив цю проблему. І на неї пішла неймовірна якась кількість часу.
Угу.
Це дуже довго було. І це, ну, насправді, це настільки довго і виснажливо було, що от, та, ми дійшли навіть до тої точки, що
Ми за 2 дні до початку війни розійшлися, і ми прям спали на окремих ліжках.
так.
Влад мав переїжджати наступного тижня. І у нас перед війною якийсь такий класний вечір стався. Мені було супер погано, Владу було погано. І ми в ніч, коли почалася війна, ми ще провели такий класний вечір, в мене ще місячні мали початись, він мені приніс солодке, і ми так, типу, лежали, дивилися фільм, такий, наче прям прощальний, хороший вечір був. І потім сталася війна, і це те, що теж дуже якось укріпило наші стосунки, тому що у нас, коли ми почули, ми були в Києві, коли ми почули, що як це, від вибухів, да,
Ну, ми прокинулися від вибухів, як і більшість, мабуть, киян, тому так.
і в нас взагалі не було навіть секунди сумніву, що ми маємо діяти разом. Тобто Влад такий, тобто ми навіть якось забули про те, що ми розійшлися, і Влад такий: так, збирай те-то, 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 бо я ж така, та нічого не буде, війни не буде, я не хочу читати цю інформацію про тривожну валізку, вона мені нахрен не треба, ля-ля-ля.
А я все прочитав.
А Влад навпаки, а Влад дивився різні там прогнози політологів, ну, тобто ми в цьому дуже класно врівноважуємо одне одного. І ми просто зібралися, і потім, я пам'ятаю, ми підходимо вже до машини, і такі, типу, я тебе люблю, я тебе люблю. Ми поцілувалися, і після того ми вже все. У нас якось, ми дуже багато і потім проговорювали, і стосовно кризи, і це якось став той період, коли якось питання якихось грошей взагалі перестало існувати. Ну, тобто, я зрозуміла про свої проекції, що це взагалі було не про гроші, не про тата з мамою, я змогла якось відділитись від того, і у тебе якось, як тільки перестало це питання бути якимось енергетично сконцентрованим, воно вирішилося. Ну, тобто, воно взагалі перестало. Я зрозуміла, що мені більше не вистачало просто подорожей, вражень разом із Владом. Влад зрозумів, що це взагалі не про гроші, да? Не про ці всі... Да, так?
Ну та, але в мене і в цьому питанні краще стало.
Ну, так, так. І
Коротше, війна нам, типу, можна сказати, в цьому допомогла, хоч і Ну, я не знаю, наскільки коректно так казати, але так.
100%.
Ну, дійсно, ми просто в момент, коли це стається, ти розумієш, ну, що для тебе важливо, що для тебе ні.
Угу.
У мене не було, наприклад, думки, коли я там прокидаюсь від вибухів, типу, а що ж мені зараз робити? Це ж ми розійшлись, типу, чи казати Ясі, що їй треба робити, чи просто там їхати, там займатися своїми справами. Ну ні, ти про це навіть не думаєш, ти просто береш, типу, ну, ви їдете разом.
Угу. Да.
Так.
І я ще хотіла сказати, що дуже цікаво, тому що от, ну, от Влад, те, що говорить, що він був там щасливий за мене, коли я росла, так і було. Ну, тобто у нас ніколи не було якоїсь типу конкуренції за успіх, за доходи, абсолютно ні. І я на 99% впевнена, що в мене не було б тих результатів, якби, ну, от не підтримка Влада, тому що кожного